Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський вважає, що очільник Кремля Володимир Путін повинен продемонструвати своє лідерство і особисто зустрітися для перемовини з президентом України. За його словами, така поведінка свідчить про особисту неповагу не лише до України, а й до президентів США і Туреччини. Я вважаю, що лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство, і якщо він готовий до перемовин, то треба зустрічатися без будь-яких умов тощо. Давайте зустрічатися. Ми зараз в Анкарі, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ми ж не можемо бігати по всьому світу і шукати людину, заявив Зеленський. Я вважаю, що зараз США і Туреччина відчувають неповагу Росії. Ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегації. Це неповага особиста. Я не говорю, що руські не поважають нас, це і так зрозуміло, але у нас це дзеркально. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретаря Рубіо, сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є, міністр закордонних справ Туреччини є, міністр закордонних справ України є, де відповідна людина з Російської Федерації. Це неповага не тільки до України, це неповага до всіх, передусім до Туреччини, тому що тут зустріч, сказав президент України.